Трагічні вихідні. Цього вікенду на Кіровоградщині трапилися дві автокатастрофи зі смертельними наслідками. Внаслідок аварії загинуло четверо людей, п'ятеро травмувалося. В суботу вранці в Олександрійському районі зіштовхнулися два автомобіля «Део». Водій-винуватець не обрав безпечну швидкість, внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу і не розминувся із зустрічним транспортом. Чоловік загинув на місці аварії. Жінка, що їхала в зустрічному авто, померла у лікарні. Ще троє пасажирів обох автівок отримали травми різної тяжкості.
На 242-му кілометрі автодороги Київ-Знам'янка пройшла дорожньо-транспортна пригода, в якій за участю автомобіля Део Нексія та Део Ланос, в якій є постраждалі. Причини даного ДТП з'ясовуються.
Ну, я їхав, бачу, що перед в лоба летить зустрічна машина. Я повернув вправо і нажав на тормоза. І удар.
А він все одно, виходить, попав.
Все.
Він не по обочині йшов, він йшов по встречній.
Уже наступного дня о 6 ранку в Олександрійському районі на автодорозі Знам'янка, Луганськ Ізварине не впорався із кермуванням водій автомобіля «Тойота Кемрі». Через це машина вилетіла у кювет і перекинулась. Шофер і одна з пасажирок автівки від отриманих травм загинули на місці. І ще двох людей з тяжкими травмами доправили до місцевої райлікарні.